Василькові не пощастило. Його татко-водій якось підвіз одну дівчину. В такому разі інфікується ВІЛ тільки два відсотки чоловіків. Татко у ті відсотки потрапив. Інфекцію переймають уже шістдесят відсотків мам. Василькова була в їх числі. Вибору йому не лишили, Василько народився вже інфікованим. В останні роки на Житомирщині більше шестисот ВІЛ-інфікованих жінок народили дітей. Більшості малят ВІЛ вдалося уникнути. Підтверджена інфекція тільки в сорока чотирьох. Серед них і Василько.
Я хочу похвастатися, одна із наших дітей виграла конкурс малюнка. Багато з них сьогодні ходять і в танці бальні, і в спортивні секції. Тобто це нормальні зовсім діти.
В центрі СНІДу ці діти бувають часто. Вони тут отримують лікування, часто спеціальне харчування. Тому з такою радістю прийшли сюди і на свято до Діда Мороза та Снігуроньки.
Дитинка в мене звичайна, така як всі дітки. Дитинка дуже розумна, дитинка моя вчиться в школі, в загальноосвітній школі, не в якійсь там спеціальній або якийсь там закритий заклад, ще щось.
Навіть на випадок травми, навіть на випадок е, якихось таких ем, стресових ситуацій, коли попадає е, біологічна рідина або виділення такої дитини іншим, воно не складає загрози, тому що там немає тієї дози е, вірусу імунодефіциту людини, які могли б призвести до е, інфікування іншого.
Діти весело гралися, танцювали, співали, розказували Діду Морозу віршики, а натомість отримували щедрі подарунки, не тільки солодощі, а й саме ті іграшки, про які кожен довго мріяв. Про це подбали організатори Центр боротьби зі СНІДом, обласна мережа людей, що живуть з ВІЛ, та благодійна організація «АСЕТ», а також щедрі спонсори «Приватбанк», Київська організація «Хіммек», фармація «Санітас» та мережа магазинів «Фокстрот».
На сьогодні наша організація допомагає як дорослим, так і діткам з даним діагнозом адаптуватися до життя та почувати себе цілком щасливими, незважаючи на дане захворювання.
Мы хотим, чтобы наша нация, она была здоровая. Вот, и таким образом мы поучаствовали, чтобы детям сделать праздник.